Друзі, всім доброго дня! Вас вітає компанія Автопарк. У нас є для вас нове надходження. Це Renault Megane 2013 року, 1,6 бензин на механічній коробці передач. Автівочка повністю вся в рідній фарбі. А саме головне, що по автівочці всього 50 тисяч пробігу. Автівочка виглядає як нова. Повний електропакет, двохзонний клімат, також є задні парктроніки. Салон в ідеальному стані, як пасажирське, так і водійське сидіння. По задньому ряду також зауважень ніяких немає. Тому, друзі, кому цікавий такий варіант, автівочка вас чекає в місті Одеса за адресою Грушевського 15А. Автівочку можна придбати як за готівку, так в кредит, так і в лізинг.